Бригади, які ось таки нещодавно на минулому тижні був, який є героєм, нам слід залучати до роботи з молоддю.
Серед головних питань – реалізація в області державної, молодіжної, сімейної та ґендерної політики, а також державної політики в сфері фізичної культури та спорту в минулому році.
Бо ніщо не замінить не 20 ловити наше молоде покоління,
Проте розпочали колеги з приємного – відзначення досягнень колег.
тих юнаків, дітей, тих, хто ще в дошкільних закладах, тохання з питань забезпечення функціонування закладів оздоровлення на десятки мільйонів гривень.
Директор профільного департаменту Світлана Гресь зауважила, що усі здобутки – результат планової роботи. Затим у доповіді виступаючого йшлося про державну, молодіжну, сімейну та ґендерну політику.
Але останні зміни, які пройшли, система субсидій на сьогоднішній момент, та, що запропонована, суттєво спрощена, для людей в першу чергу спрямована. Вона позбавляє отої непотрібної бумажної волокити, непотрібних оформлення документів, і особливо те, що стосується в сільській місцевості переїздів з села до райцентру. Навіть у тому самому бланку із 45 питань скорочено лише до 15, щоб проста людина і один раз могла оформити субсидію. Для міст це ще простіше, тому що є можливість оформлення субсидії в онлайн режимі через інтернет. Але багатодітні сім'ї перебувають під нашою опікою секторів, відділів управлінь сім'ї, молоді та спорту. Ми просимо звернути увагу і надавати роз'яснення при відвідуванні вами таких сімей, при зверненні сімей до вас про необхідність, процедуру оформлення цих субсидій. Саме
Під час обговорення члени засідання визначили пріоритетні напрямки роботи та обговорили плани діяльності на найближче майбутнє.
вся нагрузка, фінансова нагрузка, організаційна навантаження
На жаль, ми констатуємо сьогодні, і особливо нас турбує просто вже цифри, як кажуть, ті, якими ми оперували під час зустрічі, яку ми провели нещодавно у Федерації профспілок із народними депутатами від Житомирщини. Це 280 тисяч працездатного населення нашої області. Це 40% від тих людей, які можуть працювати, вони знаходяться без юридичного оформлення трудових відносин.
В ході прийнятих рішень основну увагу буде приділено сім'ям учасників АТО, родинам загиблих військовослужбовців та переселенцям зі сходу України.
4984 дитини, тобто 10 мільйонів санаторно-курортне оздоровлення дітей, потерпілих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Саме ці категорії населення потребують постійного соціального супроводу. Не менш важливим напрямком роботи в цьому році на Житомирщині буде турбота про понад 13 тисяч багатодітних сімей.
На статус 8370 дітей. У цьому році коштів немає. Передбачено лише санаторно-курортне оздоровлення дітей, яких інвалідність пов'язана з аварією на ЧАЕС.
Всі такі родини мають відчути реальну допомогу від держави завдяки спрощеній системі надання субсидій. Щодо реалізації молодіжної політики головними пріоритетами будуть співпраця з молодіжними громадськими організаціями та патріотичне виховання молоді.
Таких дітей в області налічується лише понад 300 дітей. Тобто представники північних районів, де найбільше політики, немає коштів фонду соціального страхування.
Йшлося і про інші не менш важливі аспекти діяльності департаменту.
Департамент.